Всім привіт, мої котки і кочки. Я сьогодні буду грати в Току Боку. І от. Сейчас я тут, можна так сказати, як там. Сейчас тут я выстраиваю собі домик. Я сейчас беру всю косметику. Все, от. Це сюди поставимо. Це хай тут буде. Прическу теж сюди покладу. Це якщо що, то це пілочка. Це не щоб в рот засовувати. Це не для горла, ні. Це хай тут буде все. А отак хватить. Ура, в моей комнате уже более-менее порядок. Но я починаю інші комнати захламлять. Да я її навіть чуть-чуть там чуть-чуть тільки позахламляла. Так. Це вниз надо. Так. Таблеточки от сюди от просто покладу. Все, от. Мені щось подобається оцей мішок, як він смотриться на дітях. Все, тепер я, мабуть, зараз буду класти свої сумочки. Ну, внизу тільки мої сумочки. У нього буде тільки одна сумочка, тому що йому багато не треба. Угу, йому багато не треба, йому треба тільки одна сумочка. І все. Це мої всі сумочки, да. Це я люблю колекціонувати сумочки. Так, то я вже піду на перший поверх. Зараз подивлюся, тільки їжа чи тут є. О, тут і навіть їжа є. Я забула. Це значить, давайте зараз покладемо. Зараз складемо. Все, давайте зараз це точно будемо зараз класти. А де інші? А, точно, вони що тут. Зараз забираємо.
Так, давайте зараз будемо це все брати. Я його довго буду брати, все переносить. Коротше, зараз подивлюся быстренько на свій дом. Тут все правильно, тут все добре. Тут все теж добре, тут теж все добре. Тільки мені треба тут взяти вещи, і буде все добре. І ще для мужа взяти вещи, і буде все хорошо. Ну, в основному так все добре. Зараз йдемо на перший поверх. Так. Давай быстріше загружайся. Воно дуже довго у мене загружається чогось. Все. Нарешті. Зараз я сюди от покладу. Оце от. Я зараз покладу сюди антисептик. Ну, а так, значить, все. Тут все добре. Тут все добре, значить, вже. Тут все добре. Ну, ще якісь картини всякі повішать. І буде все прям дуже добре. То так просто щось дуже скучно. О, тепер уже хоча б добре. Уже хоча б не скучно. Капібара, капібара, капібара. О, так хорошо уже. Все так. Тепер нормально. Хоча я тільки пінгвіна залишу. Хоча ні. Я не знаю, що, конечно. Взять? Давайте сову візьмемо. <laughs> Точно. Давайте сову і все. Тут тепер добре. О, ура. Все. Я, до речі, знайшла ті диски, які мені дуже потрібні були. Я їх знайшла. Все так. Зараз давайте класти всі. Ну, звісно, вони не в цих упаковках. Вони були без упаковок. Закриваємо. Трішечки на відстані.
Трішечки, трішечки. О, так добре. Так хорошо. Ще сюди покладу пульт. Хоча я візьму зараз полку, тому що воно тільки весь вид порте. О, так добре буде. Так добре буде. Ой. Ой, ой. А це я сюди покладу, щоб знала, що цей диск отут. Все. Так, та поки все добре. Ще я сюди покладу краще карти. Тут все добре, тут все теж добре. Тут. А зачем я тут кухню робила, я не знаю. Тут може буде для коли вона виросте, то може я зараз всякі домики, всякі, короче, развлекушки. Може, просто гості будуть приходити, а у них може будуть діти, щоб дітям не було тут скучно. Я їм поставлю горочку. І все таке. Все, от, нормально. Все, а тут щось пустовато. Я, може, якісь теж тут домики поставлю. Всякі. Я тут поставлю качельку. Повішаю. Щоб правда не було скучно. Ой, точно, може, я тут ще таке поставлю. Якраз можна було отак от щас. Отак от щас покажу вам. Візьму щас, от, наприклад, отак заліз, отак от став, і отак сюди, отак, і катайся. Хорошо якраз. Все, тепер тут добре. А де краще? Давайте зараз ще оце візьму. Тут посидіть можна, но тут не постоїш. Ой. Ну і не повішаєшся. Все, давайте далі. Все, ладно, отак хай. Хай буде хорошо і так.
Хоча це мені кажеться, що воно прям лишнє. Оце хай буде. Тільки качеля тут хай буде. Тут ванна, все добре. Так. І зараз ще візьму велику кровать. Так, все. От, все нормально. Ну, а ми вже будемо потихеньку закінчувати. Ну, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, жмякати колокольчик. Ну, а якщо мені хтось хоче задонатити, то картка в описі. Всім до побачення!